То є син одного народу, що загинув на землі іншого народу, а відібрано йому життя за те, що хотів допомогти третьому народові. Це слова про українського священника отця Омеляна Ковча, який у 1944 році загинув в німецькому концентраційному таборі Майданек під Любліном у Польщі. Греко-католицький священник потрапив у руки гестапо за те, що вихрещував галицьких євреїв та давав їм інші імена, тим самим намагаючись врятувати їх від ймовірної смерті. Отець Ковч був справедливим для людей різних національностей, допомагав тим, хто найбільше потребував його допомоги. За другої Польщі стояв за українцями, за перших совєтів – за поляками, а за Третім рейхом – за євреями. Це одна з ідей документального фільму польського режисера Гжегоша Лінковського.
Омелян Ковч є тією постаттю, яка вказує шлях і для українців, і для поляків, і для євреїв. Давайте відкладемо усі тертя, відкладемо стереотипи, відкладемо історію. Бо немає іншого шляху в Європі, і не тільки в Європі, як поєднання.
Подвиг самозречення – це ще одна ідея польського режисера. Омелян Ковч навіть просив своїх рідних не робити спроб його звільнити з Майданку, бо тут він єдина втіха для тисяч нещасних.
Rozumiem, że staracie się o moje zwolnienie. Błagam was, byście nic nie robili. Wczoraj zastrzelono tu 50 ludzi. Gdyby nie było mnie tutaj, któż pomógłby im przejść ten próg?
За порятунок євреїв під час нацистської окупації Омелян Ковч посмертно отримав від Єврейської ради України звання праведника України. Папа Іоанн Павло II під час візиту у Львів у червні 2001 року зарахував його до лику блаженних.
Великі люди, які ризикують своїм життям, рятують життя і душі інших людей. Я думаю, що Омелян Ковч був такою людиною. І дуже добре, що наші польські колеги зробили такий блискучий фільм про його долю. І дуже добре, що ми мали можливість його побачити.
Много можно как бы подчерпнуть с этого фильма, чтобы на самом деле задуматься о своей жизни, о своем призвании. Вот, я думаю, каждый человек, кто смотрел этот фильм, мог задуматься об этом.
Дуже шкода, що фільм у вузькому прокаті. Хотілося б, щоб його бачили всі, щоб його бачили в школах, щоб його дивились діти, щоб його показували по телевізору. Тому що це наша історія, це наша позитивна історія. Нею хочеться гордитися.
Przybywamy do Was, drodzy nasi ukochani bracia Ukraińcy, z ikoną błogosławionego Emiliana Kowcza. Był to człowiek, który przekraczał granice. Granice religii, granice kultur, granice, które były w sercach ludzi. Był to człowiek, który zawsze opowiadał się za pokrzywdzonymi.